Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Надя.
О.
Тільки Нікіта здогадався, що це пісня твоя, і одразу висунув припущення, таке журналістське абсолютно.
Угу. Угу.
Я ще подумала, хм,
Я в цей момент дуже сильно напряглася, якщо чесно.
Так, так, ми, ми побачили.
Кать, от чесно, я сиджу, от зараз слухала е, по черзі кожного з учасників і подумала, це не просто пісня мого життя, це супер ексклюзивне шоу, на якому е, кожен розповідає те, про, про що, по-перше, ніколи публічно не говорив. Я впевнена, що те, що він зараз розповів, ніхто цього не знав. Те, що ви розповіли, це просто, Олександра, це вражаюче. Це така неймовірна сила, це натхнення і величезна надія. Люди, які будуть дивитися цей випуск, вони будуть вражені. Я так само зараз була. Олена, я взагалі тебе побачила з іншої якоїсь сторони. Ти просто, коли навіть розказувала про цю пісню, ти, ну, посміхалась, от як пісня зазвучала, ти, <laughs> коротше, ти брехати не вмієш. Я зараз розкажу історію про те, що кожна зустріч, вона не просто так. І ця зустріч сталася з Кузьмою. Мені тоді було п'ятнадцять років. Це був проект «Шанс», якщо пам'ятаєте. І мені е, пощастило, що я потрапила до Кузьми. Ну, те, що він мене вразив і він був народним улюбленцем, це зрозуміло. Він класно жартував, він дуже професійно зі мною працював над номером, тому що я нагадаю, що в проєкті там було там, вісім годин, за які ти повинен вийти на сцену. І ми там тренувалися, е, багато репетирували, співали, говорили. Він для мене став прикладом на все життя, як допомагати людям, які е, чекають від тебе професійної допомоги. Я ж стала тренером голосу через... В двадцять шість я вперше стала на дитячому голосі, через е, одинадцять виходить.
одинадцять.
І що я робила? Я робила те, що зробив зі мною Кузьма. Він постійно мене тримав за руку. Він постійно мене хвалив там, де, мабуть, і не треба було хвалити. Кожен там дубль ідеально заспівала. І я розуміла, що ну, я там не ідеально могла заспівати. Але найбільший ворог вокаліста, коли ти щось не впевнений в собі, от зв'язки затискаються, він робив все з моєю головою, щоб я розслаблялася. І цей скіл дуже сильно допомагає мені з моїми учасниками голоса, от як з Давідом, до речі, який сьогодні співав цю пісню.
Так, так.
Тому що я розумію, що таке вийти на сцену тепер. Що саме оце потримати за руку і дати повну віру, що ти найкращий, це твій шанс скористатися і показати всім себе. І цьому я навчилась саме у нього. Чому я обрала саме пісню «Люди як кораблі»? Коли почалося повномасштабне вторгнення, я її заслухала. Якщо звернути увагу на текст, просто його прочитати. Це неймовірна лірика. Він був неймовірним поетом. Це стало моєю першою піснею з мого першого україномовного і пі. І я зробила свій кавер на пісню «Люди як кораблі». І окрім цього каверу, я в альбом прямо вставила скіт. Скіт – це таке коротесеньке аудіо.
Я вирізала, як мене викликали на сцену Ігор Кондратюк і Кузьма.
Клас.
І після пісні я вставила ще одне аудіо нашої розмови з Кузьмою. Я перед тим, як ми їхали на виступ вже на великій сцені «Шансу», я йому привезла іграшку і подарувала. І в цей момент у Андрія з'явилися сльози на очах. Ну, здавалося б, я ж просто дівчинка якась, скільки там на «Шансі» було цих людей, ну, сотні. І я просто дарую йому іграшку, я повертаюсь, і у дорослого чоловіка, у суперзірки, всі мокрі очі. І саме в цей момент я зрозуміла, що ти собі так багато всього не дозволяєш, коли ти виростаєш і тримаєш ці, ці маски, намагаєшся щось себе показувати. А коли є якась справжня емоція, і коли вона йде з серця, її не треба стримувати. І саме цьому мене теж навчив Кузьма. Я зараз спробую ем, поставити цей, цей скіт, це аудіо.
Відтворити відео, да? Аудіо.
Мені там п'ятнадцять років, я там ще спілкуюсь російською.
Так, цікаво дуже, давай.
Що я йому кажу перед сценою?
Я уйду, и ты меня оставишь одну. На сцене? Да, ты будешь вот рядом, но все равно не так, как сегодня.
Що мені песика подаруєш?
Послушай. Вот. И поэтому, знаешь, я хочу тебе подарить такой презент, чтобы ты всегда <laughs> помнил о нашей встрече.
Котик точно.
Это, это вот, в принципе, это я.
А боже мой, яке.
Вот она еще поет.
Ха-ха-ха! Дякую, Надя. Не пуха.
К черту!
Ага, а,
І,
Клас.
клас.
е, і я не могла не скористатися сьогодні можливістю, щоб е, прозвучала ця геніальна пісня.
Супер.
Дякую, дякую тобі за ці спогади.
Клас.
І е, стільки пройшло часу, ти стала великою артисткою, да, і, напевно, зараз можна тільки сумувати, що не можна зробити дует.
Ой.
Так, так.